Чи варто його чекати? Давайте дізнаємося спочатку, кого це його, подумайте про свого партнера. Давайте дізнаємося, чи ваш це розкид, чи ні. Пам'ятайте, що це загальний розкид. За особистими звертайтеся, контакти в шапці профілю. Можливо, в найближчий час я буду не на зв'язку, певний, певний час буде такий перерив в мене. Тому поспішайте, якщо хочете зробити особистий розкид, бо якийсь час я буду поза зоною досяжності. Отже, про кого це мова? Хто це він? Людина розуму, людина, яка позбавлена якихось сентиментальних почуттів, не романтична, але людина дуже тверезво мисляча, логік, аналітик, любить все розкладати на полич, на поличці і якось дивитися на світ через такий аналіз, що добре, що погано, що корисно, що не корисно. В усьому намагається знайти якусь причину, якісь причинно-наслідкові зв'язки. І взагалі такий, знаєте, математичного складу розуму людина. Все прораховує наперед. Отже, чи варто його чекати? Чи варто його чекати? Ну, вийшов до нас і, знаєте, не просто так вийшов, а поряд з собою привів два старші аркани. Ну, по-перше, це король жезловий, який, власне, і являється е, тим партнером, е, про кого йде мова. Якщо ваш не такий, значить розкид не ваш. Хто такий король жезлів? Людина енергійна, людина ділова, людина, до, до речі, дуже схильна до аналітики. А він не пасивний, він взагалі ніколи не буде сидіти і думати, що йому робити, плакатись. Ні, він завжди в якихось діях, якихось рухах, сам ініціює якісь події у своєму житті. Тобто людина з енергією для створення чогось. А, чи варто його чекати? Ну, дивіться, яка цікава історія. По-перше, це певна таємниця. Тобто він сам ще точно не знає, чи варто його чекати, чи не варто його чекати, і що йому робити. А, інформація скрита. По, а, коли виходить у нас така карта, як таємна жриця, верховна жриця, да, це про те, що не все так очевидно. Є якась інформація, яка не висвітлюється і, можливо, не висвітлюється навіть їм самим для себе самого. Але, по-перше, ви для нього дуже близька людина, і цей зв'язок, який є між вами, це не просто зв'язок там двох людей, які зустрілися, відчули щось один до одного і захотіли бути разом, але не сталося так. Це духовний зв'язок, це відчуття близької людини. Я б його чекала, тому що такий зв'язок не перервеш.